Добрий день! Моє ім'я Мавлянов Дмитро. Я експерт науково-навчального центру компанії «Наукові публікації». Сьогодні ми з вами розглянемо топ-3 сучасних цифрових інструментів для роботи з науковими дослідженнями, а саме Web of Science My Research Assistant, ResearchGate та Mendeley. Визначимо їхні переваги, відмінності та особливості використання. Для сучасної наукової спільноти використання спеціальних мобільних додатків, платформ та соцмереж для дослідників значно полегшує, оптимізує роботу, сприяє міжнародній комунікації з колегами, зростанню наукометричних показників та власному просуванню. Web of Science My Research Assistant – це мобільний додаток, розроблений компанією Clarivate у жовтні 2021 року. За порівнянно короткий період свого функціонування додаток став одним із найбільш використовуваних серед науковців з різних галузей науки. Зокрема, більше ніж 95% провідних дослідницьких інститутів світу, багато урядових установ та національних дослідницьких структур використовують пошукову платформу Web of Science, а їхні співробітники отримують необмежений доступ до всіх функцій додатка. Як отримати доступ? Web of Science My Research Assistant доступний для безкоштовного завантаження на пристрої Android та iOS. Авторизуватися можна двома способами: створити новий обліковий профіль або скористатися вже наявним обліковим записом. Другий варіант підходить для зареєстрованих користувачів інших продуктів компанії Clarivate, в тому числі Web of Science, Master Journal List, EndNote, Publons та інші. Переваги використання. Можливість здійснювати пошук в індексах цитування Web of Science та списках журналів Master Journal List для отримання доступу до публікацій світового рівня у виданнях, які індексуються в базі даних Web of Science. Список Master Journal List охоплює всі наукові дисципліни та регіони, а також є популярним і важливим інструментом для пошуку журналів, прив'язаних до конкретної галузі дослідження. За допомогою додатка Web of Science My Research Assistant вчені можуть постійно бути в курсі останніх досліджень актуальної галузі. Незалежно від місця перебування дослідника, програма дозволяє знаходити та зберігати дані про наукові публікації, створювати списки для читання, а також персоналізовані стрічки, в яких відображаються статті з обраної тематики. Під час перегляду відомостей про матеріал користувачі можуть перевірити DOI статті. Якщо журнал знаходиться у відкритому доступі, обране дослідження можна одразу прочитати з мобільного додатка. Крім того, публікації можна швидко та легко відправляти колегам та партнерам в будь-який куточок світу. Застосунок функціонує безкоштовно та за підпискою. Розглянемо відмінності між цими двома версіями. Наявність підписки передбачає відсутність жодних обмежень у користуванні додатком. Окрім пошуку за темою, можна здійснювати пошук за автором, назвою публікації, ключовими словами, установою дослідження і навіть номером гранту.
Іншим відомим цифровим інструментом для вчених є ResearchGate. Це науковий портал, безкоштовна соціальна мережа, створена у 2008 році як засіб для комунікації між дослідниками з різних галузей та дисциплін. Платформа містить веб-застосунки, включаючи семантичний пошук, обмін файлами, спільне користування базою публікацій, форуми, методологічні дискусії, групи, можливість створювати власний блог. Детальніше про функції ResearchGate ми вже розповідали в одному з відео на YouTube-каналі компанії «Наукові публікації». Посилання буде в описі. Закриває трійку лідерів продукт компанії Elsevier – бібліографічний менеджер Mendeley. На сьогодні в Mendeley зареєстровано понад 3 мільйони користувачів. Платформа фігурує як наукова соціальна мережа для виявлення та вивчення наукових тенденцій, а також пошуку колег-співавторів, інструмент для управління даними досліджень та пошуку релевантних джерел фінансування та менеджер для управління бібліографічною інформацією. Це дозволяє зберігати та переглядати наукові праці, сортувати їх за роком видання, типом матеріалу, назвою журналу, ім'ям автора чи типом доступу, ознайомлюватися з рекомендаціями інших вчених. Також разом з колегами спільно опрацьовувати дослідження у відкритих або закритих групах, створювати власні колекції та отримувати доступ до метаданих кожного окремого документа. Автоматично оформлювати посилання і списки літератури, використовуючи будь-який стиль з понад 6 тисяч стилів цитування. Для ефективної організації свого робочого процесу науковці можуть використовувати менеджер посилання від Mendeley, який був створений на основі відгуків та рекомендацій дослідників. Mendeley Reference Manager можна завантажити на комп'ютер чи мобільний пристрій. Сьогодні Mendeley неможливо уявити без розділів «Стрічка новин» та «Кар'єра». Завдяки продуманому функціоналу у стрічці новин відображаються оновлення інших користувачів. Крім того, вчені можуть ділитися оновленнями та посиланнями зі своїми підписниками, отримувати кращі пропозиції джерел для ознайомлення за тематикою своїх досліджень, швидко додавати вподобані матеріали до бібліографічного менеджера, коментувати, поширювати цікаві статті, щоб вони були доступними для перегляду колегам. Наступний розділ, який ми розглянемо, це кар'єра. Mendeley є відомим сервісом для пошуку вакансій в галузі науки і техніки. Користувачі можуть створити власне резюме, переглянути профіль роботодавця чи конкретні вакансії. В базі Mendeley налічується понад 700 тисяч вакансій. На цьому ресурсі публікують заявки про пошук роботи відомі наукові установи та компанії, зокрема Oxford, Cambridge, Apple та інші. Як бачимо, науково-дослідна робота вченого тісно пов'язана з використанням сучасних цифрових інструментів, спеціально розроблених додатків, соцмереж та платформ, які не лише оптимізують робочий процес, але й сприяють міжнародній комунікації, просуванню себе як автора і навіть допомагають в пошуку роботи.
Компанія «Наукові публікації» постійно слідкує за актуальними можливостями для вчених та оновленнями у сфері науки та наукометрії. Якщо вам необхідна публікація в журналах баз даних Scopus, Web of Science або ви зацікавлені у підвищенні власних наукометричних показників, залиште заявку на сайті або зв'яжіться з нами будь-яким зручним для вас способом.